У дві тисячі десятому році компанія Kia розпочала випуск третього покоління Кіа Спортейдж. Цей автомобіль одразу привернув до себе увагу покупців і не втрачає популярності до сих пір. Автомобіль має класний спортивний дизайн та широку лінійку комплектацій. Також цей автомобіль подобається своїм покупцям своєю ліквідністю. З роками автомобіль мало втрачає в ціні. Ви можете купити, поїздити пару років і, можливо, навіть продати за ті самі гроші. При виборі Кіа Спортейдж раджу звернути увагу на автомобілі саме з дизельними двигунами. Такі двигуни дуже надійні, економні. Так що заливайте хороший дизель, міняйте масло не рідше, ніж раз на десять тисяч кілометрів, і такий двигун від'їздить без проблем півмільйона кілометрів. До коробки передач теж ніяких зауважень в цього автомобіля немає. Автомат-коробка в них звичайний гідротрансформатор на шість передач. Механічні коробки теж дуже надійні, без проблем виходжують по триста-чотириста тисяч. Заміну масла потрібно робити раз в шістдесят-сімдесят тисяч. Бензинові версії даного автомобіля, на жаль, без ендоскопа я би не радив купляти. Дуже вони страдають на задіри. Ходова всього автомобіля. Спереді звичайний Макферсон, ззаді багаторичажка, в принципі, проста, надійна і недорога в обслуговуванні. От самий великий недолік цього автомобіля – це повний привід. Шліци вала на з'єднанні коробки передач і роздаточної коробки швидко ржавіють. Туди попадає вода і бруд. Спочатку вони ржавіють, потім шелестять, потім їх зрізає і ви залишаєтесь без повного приводу. Нашому спортейджику така, таке не загрожує, тому що він у нас ізначально передньопривідний. В салоні у нас все дуже гарно скомпоновано, все на своїх місцях, все дуже зручно вмикається. Значить, обшивка на кермі доволі слабенька, після ста п'ятдесяти тисяч кілометрів затирається. Боковинка сидіння водія також доволі слабенька. Поміряємо, скільки місця в салоні. У мене зріст метр вісімдесят вісім. Сідаю спереді, настраюю. Нормально. І сідаємо одразу ззаді, пробуємо. Також місця нормально, над головою хватає. Багажник теж доволі місткий.
Розкажу трошки про переваги автомобіля саме з Південної Кореї привезеного. Клімат в Південній Кореї набагато тепліший, ніж у нас, тож ржавчини на цих автомобілях ви не знайдете. Також автомобілі, які привезені з Південної Кореї, їздили на хорошому дизелі, обслуговувались фірмовими запчастинами, так що стан у них, не дивлячись на пробіги в районі двохсот тисяч кілометрів, дуже-дуже хороший.